Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста провели в останню дорогу 44-річного воїна Андрія Стрілецького. Серце чоловіка перестало битися 28 грудня минулого року на Покровському напрямку.
Наші квартири двері в двері. Коли ми отримували ці діти, їх четверо братів були дуже маленькими і росли мене на очах. Ніяких претензій немає. Росли хорошими хлопцями. Здоровався, запитував, як ваше здоров'я. Хороший хлопець.
Андрій Стрілецький народився у Рівному. Після навчання в 11-й школі опанував фах маляра-штукатура. Працював монтувальником сцени у Рівненському обласному драматичному театрі, а останні роки – на будівництві. У серпні минулого року чоловіка мобілізували. Окрім нього служили в Збройних силах і його брати.
Я працював з ним на фірмі разом. Дуже доброзичливий, хороший, спокійний хлопець. Це велика втрата для всіх близьких, для друзів і знайомих, які його знали.
Після молитви за героя люди поклали квіти до домовини воїна. Заупокійна служба пройшла у Святопокровському соборі, а поховали Андрія Стрілецького на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.